Чим глибше ти занурюєшся в вивчення англійської мови, тим більше вона відкриває свої дивні, часом абсурдні тонкощі. Так, наприклад, слово can – це не лише можу, а ще й баночка. Can of Coke, can of lemonade – баночка коли, баночка лимонаду. Звучить просто. А є ще tin – олово або ж жестянка, бляшанка. Tin of tuna, tin of beans. Ти вже не знаєш, що з цим робити. А потім приходить shit. Fucking shit, holy shit, bullshit, monkey shit. І ти кажеш: окей, англійська мова – мова емоцій. Але є ще turd, екскременти, poo, какулі, дитяча версія, dog poo, kinder poo. Звучить майже мило. А потім кульмінація. Контейнер для собачих какашок. Англійською звучить як poo tin. Так-так, poo tin. І ти вже не можеш це слово сприймати інакше. Англійська мова – мова, яка не перестає дивувати. Тепер живіть з цим.